Візит польського президента до Вінниці – це не просто знакова подія для регіону, це результат багаторічної роботи місцевої влади, яка сприяла розвитку партнерських відносин між Вінниччиною та Польщею. Цю думку кандидат в народні депутати Олександр Домбровський озвучив під час творчого вечора, який приурочили приїзду Броніслава Комаровського до нашого міста.
Вінниця йде таким серйозним поступом на шляху концентрації дуже серйозного інтелектуального, адміністративного і міжнародного ресурсу. Наші студенти навчаються, поляки приїжджають сюди, ми починаємо проводити спільні наукові, технологічні конференції, інвестиційні конференції, енергетичні конференції. І це дуже-дуже важливо для України, для Вінниці, для Вінницької області.
Зміцненню польсько-української дружби, на думку екс-губернатора Вінниччини, сприяла і реалізація низки потужних проєктів.
З точки зору економіки, це, без сумніву, проєкт інвестиційної компанії «Барлінек» у Вінницьку область і Вінниці. Це більше 50 мільйонів євро. Це сама велика польська інвестиція в Україну за весь період. А з точки зору політичної, міжнародної, без сумніву, це відкриття Генерального консульства. Я ще раз хочу подякувати всім президентам і уряду Польщі, які в свій час приймали це дуже серйозне для нас рішення.
За словами Олександра Домбровського, співробітництво нашої області зі Свентокшиським воєводством, а Вінниці з Кельце, також дало можливість нашим управлінцям більше дізнатися про те, як повинні розвиватися місцеві громади. На цьому наголошує і президент Польщі Броніслав Комаровський.
Коли я мав зустріч з паном президентом, також ми мали можливість порозмовляти про реформи. Я, власне, доповів йому про реформи місцевого самоврядування у Польщі, які вдались. Я казав, що реформи місцевого самоврядування є дуже вдалим способом витрачати громадські гроші. Запрошуємо вас, приїжджайте до нас, щоб подивитися наш досвід розвитку міських громад.
В новітній історії Польща не просто наш адвокат в Європі, Польща наш справжній щирий друг, який дуже переживає за процеси, які відбуваються в Україні.